Мінус птах у росіян. Як виглядає знищений нашим ГУР елітний дороговартісний літак Су п'ятдесят сім і чи справді пошкоджений не тільки він? Перемовини з ЄС за кілька тижнів. Україна готова повністю. Та що скажуть у Брюсселі? Patriot, Айріси та Гепарди. Як українське небо посилить німецька допомога та про що канцлер Шольц говорив із президентом Зеленським у Берліні? Вітаю, мене звати Олена Чернякова і зараз я розповім про те, що на часі. Іванівське наше село неподалік Часового Яру під контролем українських сил оборони. Інформацію про нібито захоплення росіянами населеного пункту у Донецькій області спростував речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Назар Волошин. Хоч, за словами підполковника, ворог не полишає спроб штурмувати Іванівське, обстрілюючи його з усіх видів озброєння. Не менш запеклі бої точаться і на Харківському напрямку. Окупанти відчайдушно намагаються взяти Вовчанськ, не шкодуючи ні зброї, ні живої сили. Лише за минулу добу росіяни втратили там двадцять шість своїх військових, півсотні поранені. А ще мінус танк та три бойові броньовані машини. Нові супутникові знімки враженого винищувача Су п'ятдесят сім оприлюднив журналіст видання The War Zone Говард Альтман. Нагадаю, днями українські дрони атакували аеродром Ахтубінськ в Астраханській області. Найсучасніший російський винищувач вартістю сто п'ятдесят мільйонів доларів, понівечений та накритий брезентом. Нові знімки демонструють, що таких літаків могло бути декілька. Уламки від детонації, ймовірно, продірявили сушку і спричинили інші пошкодження. Ще один слід від вибуху видно у задній частині літака, де є невеликий отвір у бетоні. За даними ГУР, утрата Су п'ятдесят сім дуже розлютила Путіна. Російський диктатор, цитую, «скаженіє», а реакція у Кремлі дуже гаряча і відчутна. Німеччина у найближчі місяці передасть Україні вже третю систему П П О «Patriot», установки «Iros-T» і танки «Гепард», аби українські збройні сили могли діяти на випередження і не допустити ще більших руйнувань об'єктів енергогенерації та іншої критичної інфраструктури. Про новий пакет допомоги оголосив канцлер Німеччини Олаф Шольц, виступаючи на Берлінській конференції з відновлення України.
Ukrainische Armee
Найнагальніша потреба української армії зараз – це боєприпаси, зброя, особливо П П О.
zur Luftverteidigung.
Боєприпаси, ракети – все це в наступні місяці і тижні поїде в Україну. Ми підтримуємо Україну, що зазнала нападу, так довго, як це буде потрібно.
США зняли заборону на постачання зброї полку «Азов». Про це спочатку повідомляли Вашингтон Пост, а згодом це підтвердила прес-служба легендарного батальйону. Як зазначають виданні, спецпідрозділ пройшов перевірку Ліхі. Мова йде про закон Ліхі. Він передбачає заборону надання американської допомоги іноземним підрозділам, які вчинили злочини проти прав людини. Нагадаю, від початку створення Азову російська пропаганда на Заході розповсюджувала фейки про український підрозділ, а Держдеп США спростував це своїм рішенням. Тепер азовці мають доступ до військової американської допомоги, як і будь-який інший підрозділ Сил оборони України. Фінальні кроки України у Є С. Переговори про вступ повинні розпочатися вже за кілька тижнів. З такою заявою виступила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час конференції з відновлення у Берліні. Вона відзначила, що Україна виконала усі вимоги для початку перемовин.
Україна зробила всі ці реформи, воюючи. Україна виконала усі кроки, які ми прописали, які ми сформулювали, і тому ми віримо, що Європейський Союз повинен розпочати перемовини про вступ уже до кінця цього місяця.
Kharkiv is
Харків – це Європа, Україна – це Європа.
Ukraine is Europe, Union is your home.
І наш союз – це ваша домівка.
Російська Федерація знищила дев'ять гігават потужностей енергосистеми України. Це фактично половина від піку споживання енергії. Минулої зими він становив вісімнадцять гігават. Про це під час виступу на Берлінській конференції з відновлення України сказав президент Володимир Зеленський. За його словами, також внаслідок російських атак знищено вісімдесят відсотків теплогенерації та третина гідрогенерації. До зими Україна сподівається відновити усі енергооб'єкти, які можливо.
У нас є чіткий план, як збудувати до одного гігавата потужності вже цьогоріч. В коротшій перспективі ми повинні реалізувати також швидке та недороге відновлення усіх енергооб'єктів, які можливо зараз відновити. До зими. Це так важливо, до зими, протягом наступних трьох-чотирьох місяців.
Заморожені мільярди на зброю для Зе Ес У. Україна отримає доступ до півтора мільярда євро доходів від заморожених російських активів вже у липні. Про таке заявила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. І це ще не все. Ще майже два мільярди євро за програму Ukraine Facility надійде в Україну вже цього місяця. Рішення про передачу дев'яноста відсотків прибутку від заморожених активів Ер Еф Єврокомісія ухвалила ще двадцять першого травня. Гроші спрямують до Європейського фонду миру для постачання Україні озброєння.
Польща запроваджує буферну зону на кордоні з Білоруссю. Її протяжність становитиме шістдесят кілометрів, а глибина від двохсот метрів до двох кілометрів. Усе залежатиме від рельєфу місцевості, заявив прем'єр Дональд Туск. Такі буферні зони діятимуть на прикордонних ділянках, де найчастіше фіксують спроби незаконного перетину мігрантів-нелегалів з Росії та Білорусі. Варшава сподівається, що це ускладнить їх потрапляння в Україну. За лічені дні розпочнеться найдовгоочікуваніша подія для футбольних фанів. чотирнадцятого червня стартує Євро двадцять двадцять чотири, який вже дивує символікою та технологіями. Наприклад, офіційний м'яч євротурніру чіпують за допомогою технології Connected Ball. На такому рівні це буде вперше і має полегшити процес ухвалення рішень ВАР. Так само вперше в історії чемпіонату Європи талісманом буде ведмідь на ім'я Альберт. Основою логотипу стали кольори прапорів усіх п'ятдесяти п'яти національних асоціацій УЄФА. А в її центрі знаменитий трофей Анрі Делоне – головна нагорода збірній переможниці. А двадцять чотири кольорові смуги навколо символізують двадцяти чотирьох учасників фінальної стадії Євро двадцять двадцять чотири. Сам чемпіонат пройде у Німеччині з чотирнадцятого червня до чотирнадцятого липня. Збірна України свій перший матч зіграє вже сімнадцятого червня проти Румунії. Ми представлені у групі Е, де суперниками команди Реброва, окрім Румунії, є Словаччина та Бельгія. І наостанок приємне відео з боліт. Мінус один пропагандист каналу «Росія двадцять чотири», точніше оператор. Той разом із ще трьома окупантами підірвався на міні у прикордонному з Україною Шебекіно. Із осколковим пораненням його доставили у лікарню для операції. А далі ті самі кадри.
А вот она еще одна, пацаны.
Допомагайте українським збройним силам. Наш колега рік тому змінив режисерський пульт на систему П П О. І тепер для виконання бойових задач йому та його побратимам необхідний повнопривідний пікап. Просимо долучитися до нашого збору, адже від їхніх швидких та вправних дій залежить захист нашого неба вдень і вночі. Підтримати наших захисників можна за посиланням та ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Це були всі новини на часі. З вами була Олена Чернякова. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписуйтесь на ютуб канал «Ми Україна».